Василівна слухає тебе.
Це улюблена фотографія авторства Сергія Марченка. Сергію.
Так. Сергійко.
Мойсей народ свій вів через пустелю. Послав Господь їм воду за труда. А в нас, в яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба яку манну, таки ж пустеля більша за степи. Господь їм землю дав обітованну, і море перед ними розступив. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна селом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду хто вдячен був коли цьому народу? Ліна Костенко.